Всім привіт! З вами Лінс, і це перша частина гри Бравл Старс. Я покидаю тему Майнкрафта, точніше, її тепер буде не так багато. Я тільки що зареєстрував новий аккаунт у грі Бравл Старс, я дуже давно не грав, тож вертаюсь прямо на YouTube. Так. Барлі. Новий аккаунт. Ой-ой-ой. Граю я Brawl Stars дуже давно. Ще з того моменту, коли не було навіть Brawl Pass. Але останній час я закинув, не заходив кілька місяців. І зараз я пробую зіграти прямо на YouTube. Так. Як я давно не грав за Барлі. Данік читер. Так, ай, інтернет, інтернет, інтернет. Так, трішки підлагую. Ця стара атмосфера. Така рідна. Так, і остання Ніта. Де вона? Заховалась Ніта. А, це Джекі. Ось все. Так, перше місце плюс 10 кубків. І що я отримую? Так, ну я це все знаю. Прокачаю я Шеллі до третього рівня. Непогано. А зіграю я і за Шеллі якраз. Так. Я вроді би граю з ботами перші ігри, я вже не пам'ятаю. Так. Так давно не грав за цих персонажів, це капець. Зелінман. Чимось нагадує мій старий нікнейм, вам не здається.
<clears throat> Так, щось я це відео якийсь сумний. Треба веселішати. Тому що ніхто мене дивитись не буде, якщо я буду все відео. Так, де тут оцей? Не знаю хто. Тоже Шеллі, в мене поганий інтернет, того я можу навіть і програти. Так. Є. Ну це лайтові каточки, так сказати. Тут навіть нема що грати. Опа, Ніта, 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 новий персонаж. Бравл Бол. Ой-ой-ой. Так, виберу я Ель Прімо. О. Стардропчик. Стардропчик. Два рідких, ну нічого. Скоро буде Ель Прімо. Ой-ой-ой-ой-ой. Що це таке? Так, ладно. Виберу Ніту. Виберу Ніту. Чому б і ні? Зіграю каточку. Так, ну це ознакомительне таке, можна сказати, відео. Тут нічого такого і немає. Просто як я створив новий аккаунт і граю в Brawl Stars. Якщо нам зараз заб'ють, буде погано. Так. Ведмідь. А що з інтернетом? Ой-ой-ой. Є. <laughs> Так радуюсь голу проти ботів. Так, ні, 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 ні. Все. Кавапанга! <clears throat> Ой. Так, ну це easy, це easy, easy. Easy. Так, це easy, це я просто тренувався. Так. Що ти ФКшиш, бо бішує?
Є! Всю команду на собі тащу, розумієте? Всю команду. Ага. Хто вони без мене? Ай-яй-яй. Який мій любимий персонаж? Ну, з цих трьох, напевно, Барлі. З цих трьох, напевно, Барлі. Так, зіграю ще одну каточку, тільки теж за Ніту. Напевно, останню на сьогодні, ще за кадром теж пограю трішки. Ой. До речі, я планую зіграти в старій версії Brawl Stars, наприклад, Retro Brawl, Magic Brawl, таке є. Для мене старий Brawl Stars більш атмосферний. Тому мене вбив бот. Дуже круто, Ель Прімо. Якийсь колумбієць. Так, ні, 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 ні. Не можна. О, хай вони б'ються. Я тобі допоможу, мій ведмедик. Туда його! Туда мене. Так, ладно, заб'є чи не заб'є? Заб'є, Дізер, молодець. Який молодець. Ай-яй-яй-яй! Ай. Блін. Ну давай, Нітка. Ой, Шеля, Шеля. Дізер просто всю команду на собі тащить, ми всі батяри. Так. Ні, ну, в принципі, я можу ще зіграти каточку, що мені помішає. Я можу прокачати когось. Так. Качаю свого улюбленого Барлі. П'ятий рівень. Зіграю цей п'ятий рівень якраз на Барлі. Соло ду. Тріо! Я забув, що існує тріо. Давайте зіграємо в тріо. Я забув, що воно вийшло. О. Настільки давно я не грав. А це вже бот? Є 5 денег! Імбанік. Це боти чи? Це вроді ж ну, тепер бот. Жаль, я вже хочу з реальними людьми покатати Brawl Старсик. Так. Багато баночок зразу. Туда їх. А, зразу це все перше місце. Ну, ми нам не рівно. Ага. Так. Цей інтернет мене бісить. У нас вже 10 банок, ми просто зараз порвемо їх. А, ага. Це Ель Прімо. Так.
Тільки мінус одна команда. Ну, чесно, не сильно люблю я тріо. Мені найбільше подобається дуо і соло. Але тріо, ну, таке експериментальне, можна сказати. Так, туди того бо. Угу. Так, до речі, хто додивився до кінця, напишіть, будь ласка, які ігри мені ще знімати, які можна на телефон. Я прислухаюсь до вас і зніму. Ось ми вже і виграли. Плюс 9 кубків. І зараз я отримую Ель Прімо! Є! І кого зараз? О, сверхрідкий. Джесі? Я не хочу Джесі. Ну ладно, хай буде Джесі. Ладно, раз таке діло, я зіграю за Ель Прімо каточку. Чому б і ні? Тільки вже в соло. Я думаю, перше місце мені гарантовано. Так. Швиденько зіграю. А, де тепер боти. Так. Чу-чу-чу, чу-чу-чу, чу-чу-чу. Шоу-тайм! Так, Ель Прімо, Ель Прімо, туди його, туди його, туди його. Ель Прімо! Я зараз програю, так? Іди сюди, іди сюди. Слей. Так, треба відхилитись, бо зараз я програю. Мені навіть не жаль ульту на ці три баночки. Вони і так там між собою перебиваються і все. О, лишилось нас троє. Зараз швиденько їх отак. Оля, хо-хо-хо. Бастіан, Бастіан, іди сюди, Бастіан, іди сюди, Бастіан, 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 Бастіан. Молодець, Бастіан. Так, все, йдемо до останнього. Де ти? Хо-хо-хо. <clears throat> Джекі, Тимур і Рома. Тимур і Рома. Мінус. Мінус. Не встиг кинути смайлик, треба зараз дізлайк взяти. <clears throat> Так. О, а це ще що таке? А, я навіть не встигну відкрити стардроп. Ну ладно, дякую за перегляд, хто дивився, хоча я думаю, ніхто не дивився. Дякую та до слідуючого відео. Бувайте!